Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено припиненню іпотеки. При цьому дуже важливому рішенню, я про нього говорив в своєму огляді в понеділок. Можете подивитись, я думаю, що огляд я тут зверху розміщу, щоб ви подивились, там дуже багато цікавих рішень. Однак цьому рішенню я вирішив приділити окрему увагу, тому що у нас є такі випадки, таких випадків по країні дуже багато, і всі чекали цього висновку Великої Палати, не один рік вже чекали, у нас дуже довго йде ця справа. Ми програли першу і другу інстанції, наразі воно у нас в касації, касація зупинила до цього рішення. Хоча, знову ж таки, знаєте, приходиться доводити, що земля кругла. От, знаєте, от дуже часто після реформи в судах приходиться доводити, що земля кругла. Я б взагалі, знаєте, заборонив би доступ до реєстру судових рішень, щоб всі, хто займається юриспруденцією, читали не судові рішення, не судову практику, а читали закон. Не переписували якісь там рішення суддів трирічок чи якісь фантазії там вологі якихось науковців, які взагалі не розуміються ні на практиці застосування законів, та навіть і на законах, тому що вони прочитали один закон і навіть уявлення не мають, що існують ще десятки інших, які регулюють ті чи інші правовідносини, а також практичного застосування цих законів. Ну, це окрема ситуація. Поки ви дивитесь це відео, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, підпишіться на телеграм-канал, саме там, в телеграм-каналі, тут знизу буде посилання, і в Тіктоці буде посилання на телеграм-канал. Я дам посилання безпосередньо на саме рішення, ви зможете з ним ознайомитись, що прийняла Велика Палата. А зараз трохи вже по темі. І ще хотів попросити трохи вашої уваги, окрім того, що підписатись, поширюйте це відео в соціальних мережах, обов'язково поставити вподобайку і обов'язково прокоментуйте відео, якщо воно вам сподобалось, щоб люди знали про свої права, щоб вони розуміли, що вони можуть їх захистити. Завдяки деяким панам, так званому пану Довбенка, це прізвище Довбенка, не подумайте, я не оговорився, пан Довбенко з блока Петра Порошенка в 2017 році набрав чинності закон про відновлення кредитування, яким певним чином були змінені деякі норми, які також можуть стосуватись, але мова йде про старі норми статті 523, а саме заміни боржника. І так, мова йде про припинення іпотеки у разі, якщо іпотекодавець відмінний від позичальника. Тобто кредит взяла одна особа, а іпотеку дала інша особа. Також інша особа могла стати і просто і поручителем. Що відбувається у разі смерті? У разі смерті безпосередньо позичальника. Велика Палата тут теж трошки не хитрила в цьому рішенні, посилаючись на свої попередні висновки, хоча я вважаю, вони неправильні, і знову ж таки з врахуванням цього закону про відновлення кредитування пана Довбенка з блока Петра Порошенка.
Рифма така гарно виходить, що іпотека не припиняється зі смертю боржника, тобто з припиненням основного зобов'язання, у разі, якщо банк звернувся до його смерті за зверненням про іпотеку. На звернення про іпотеку. Або до подачі позову про припинення іпотеки теж звернувся за зверненням. Ну, там дуже цікава взагалі ситуація. Ну, це наші судді трирічки, науковці натягували, я так розумію, сову на глобус, вона порвалась, ну і зараз от її вривки ми всі бачимо. Но нарешті все ж таки професійна суддя, яка готувала це рішення, прямо все і виписала, чесно виписала. За це їй велика шана і дяка. Це, мабуть, єдина суддя, яку я поважаю в Великій Палаті. Що прийняла Велика Палата? Вона зазначила, що у разі, якщо боржник помер, а договором не передбачено, тому що завдяки пану Довбенка з блока Петра Порошенка таке може бути передбачено вже, а договором не передбачена можливість заміни боржника, і іпотекодавець, а також поручитель не поручались за нового боржника, тобто може бути правонаступник, або може його не бути. А якщо є, то не поручали за нового боржника, то іпотека і порука припиняється. Нарешті. Знаєте, нарешті ми до цього йшли, мабуть, років 7, а може і 8. Нарешті, знаєте, довели, що земля кругла. Є пряма норма закону, що не може аксесорне зобов'язання, як то іпотека і порука, існувати без основного, тим більше, якщо основне взагалі особа померла. Що може дати взамін отримати іпотекодавець, з кого він може стягнути кошти? Ну, розуміння ж у цих суддів трирічок і науковців взагалі нема практично. Ну от, особа померла, він поручитель, а з кого він буде стягувати, якщо він віддасть свою іпотеку? Була ж особа. Ну, це окрема ситуація. В цьому випадку іпотека припиняється. Заміна боржника можлива виключно тільки зі згоди іпотекодавця, а також поручителя. Якщо такої згоди нема, то безпосередньо треба пам'ятати, що спадкоємець несе відповідальність виключно в межах вартості спадкового майна, не в межах вартості іпотеки, не в межах вартості там поруки, а в межах вартості спадкового майна, тобто ровно на ту суму, на яку він поручився, він несе відповідальність. І з нього стягується ця відповідальність, а іпотека припиняється. Не має значення, що вона була, що вона покриває кредит. Це ризики кредитора. Тому користуйтесь цією позицією, користуйтесь просто законами, користуйтесь прямими нормами. Не завжди потрібно читати правові позиції, треба їх відстоювати. Саме тому, коли особа, у нас дуже багато в практиці випадків, я думаю, ви знаєте, я про це постійно говорю, коли ми змінюємо ці правові позиції, негідні правові позиції, взагалі вигадані правові позиції, ми бачимо, що деякі з цих правових позицій просто куплені за гроші, можна прямо вже говорити, це підтверджено слідством, всюди НАБУ про це говорить, Тому я повторюю слова НАБУ. Це не мої слова, що продали рішення. І продала рішення Велика Палата. І на сьогоднішній день 14 суддів Великої Палати без підозр, хоча з огляду на підозру Князєву повинні бути. Ну, мабуть, всі вже на гачку. Всі на гачку, які брали, я думаю, Князєв всіх здав. Ну, це окрема ситуація. А зараз повертаємося до нашого відео теми «Іпотека припиняється у зв'язку зі смертю кредитора, якщо іпотекодавець відмінний від, верніше, смертю боржника, якщо іпотекодавець відмінний від цього боржника-позичальника. Пам'ятайте про це. А поки віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо волонтерам, переміщеним особам, просто допомагаємо Україні, сплачуємо податки. І рухаємось вперед. Підписуйтесь, поширюйте, підтримуйте. Слава Україні! До зустрічі!